Привіт, наші допитливі та розумні малятка, наші хлопчики та дівчатка. З новим днем я вас вітаю, гарних посмішок бажаю. За віконечком у нас зима, холодненька в нас пора. Ми візьмемо в руки снігу. Кульку зліпимо на втіху. Наші ручки замерзають. Ми їх трішки розтираємо. І у нас на раз, два, три виникли сніговики. Малятка, сьогодні ми з вами на занятті з конструювання будемо створювати сніговичка. Адже взимку дуже цікаво та легко його робити зі снігу. А ми, дітки, його зробимо з картону. Отож, давайте трішечки будемо чаклувати та конструювати з нашою зимонькою. Малятка, для нашого сьогоднішнього заняття мені знадобилися ось такі фігури круглої форми з білого картону. Як ви бачите, вони відрізняються розмірами: найменша, середня та найбільша. Ось таких найбільших заготівок мені знадобиться дві. Ще я приготувала ось такі ручки, які вирізала з чорного картону, носик, клей та чорний фломастер. Отож, малятка, починаємо конструювати нашого сніговичка. Ми беремо наш клей та з зворотньої сторони ось так трішки наклеюємо. Наносимо клей та прикладаємо середню нашу заготівку. Аналогічно робимо з наступною. Прикладаємо нашу найменшу заготівку. І таким чином у нас вийшов ось такий, бачите, шаблон сніговичка. Давайте подивимося, що ще потрібно сніговичку. Так, звичайно, ми йому зробимо носик Наносимо трішки клею та наклеюємо наш носик ось так посерединці. Посередині на середній нашій круглій заготівці ми наклеюємо наші ручки. Ось так. Ось так. Бачите, як гарно у нас з вами виходить ось такий сніговичок. Звичайно, нашому сніговичку не вистачає оченяток, щоб він міг дивитися на діток. Ось так. Ось так. Також ми йому зробимо ротика. Так. Та великі гудзички. Ось таким чином. Ось такий у нас сніговичок виходить. Ми його поки що залишаємо і беремо нашу ще одну частинку, яка у нас залишилася. Ми її згинаємо навпіл. Ось так. Ось так. Тепер на одну з частин ми наносимо клей. Та наклеюємо на нижню частину ось таким чином, бачите? Ось такий сніговичок утворився у мене. Бачите, дітки, він може бути навіть рухливим і не лише прикрасою вашої ялиночки чи вашої оселі, але й красивою іграшкою. А тож, дітки, спробуйте і ви сконструювати ось такого сніговичка. На сьогоднішньому занятті ми з вами спробували сконструювати ось такого сніговичка. Впевнена, що вам він дуже сподобався і він стане не лише для вас прикрасою, але й чудовою зимовою іграшкою. Отож, дітки, спробуйте також створити ось таких сніговичків та надсилайте нам свої вироби, адже нам дуже цікаво, що ж вийшло у вас. До побачення, дітки! До нових цікавих та творчих зустрічей!